Шановні друзі, з цього відеосюжету ви дізнаєтесь цікаві факти з історії та легенди про піратів. Слово «пірат» походить із давньогрецької мови. Воно перекладається як «шукач щастя» або «джентльмен удачі», що, до речі, свідчить про те, що перших піратів не вважали виключно злодіями або грабіжниками. Проте вже до нашої ери піратський промисел у більшості країн не був законним. У сучасному світі образ пірата часто обростає романтичними подробицями, їх уявляють зухвалими і вільними підкорювачами морів, але історія свідчить про інше. Найціннішою здобиччю перших піратів ставали не золото, срібло та коштовності, яких було мало на торгових кораблях і в прибережних селищах, а люди, яких можна було вигідно продати в рабство. Полювання за рабами породило особливу професію андраподистів, тобто тих, хто постачає рабів. У колишні часи економіка древнього світу вимагала багато рабів, яких і постачали у той час пірати. Одна з перших згадок про піратів дійшла до нас з міфу про бога Діоніса, якого викрали тіренські пірати. Побачивши на березі прекрасного юнака, пірати вирішили його захопити, адже були впевнені, що отримають багато золота, продавши його в рабство. Юнаком виявився бог Діоніс. На кораблі пірати хотіли закувати Діоніса, але ланцюги спадали з рук і ніг юного бога, що дивився на розбійників зі спокійною усмішкою. Коли керманич піратського судна побачив, що ланцюги не тримаються на руках юнака, він зі страхом сказав, що, мабуть, це не просто юнак, а бог, і почав благати своїх товаришів зупинитися. Але пірати не послухали свого керманича, і тоді Діоніс перетворив їхні весла на змій та обвив корабель гілками виноградних лоз, а сам перетворився на грізного лева. Пірати від жаху пострибали у море, і Діоніс перетворив їх на дельфінів. Єдиним, кого пощадив Діоніс, був керманич, який заступився за нього. Але це міф. Зрозуміло, що в реальній історії для простих смертних зустрічі з піратами закінчувалися трагічно. Одним із відомих піратів давнини був Навплій, цар острова Евбеї, перетвореного ним на найбільший міжнародний ринок рабів. Навплій придумав запалювати хибні сигнальні вогні, маяки, щоб грабувати торгові кораблі, які він заманював цими вогнями на рифи. За легендою, таким же способом Навплій помстився ахейцям за загибель свого сина, загубленого Одіссеєм, у той час, коли вони поверталися з Троянської війни.
Флот, що проходив повз Евбею, був заманений на рифи, але кораблів Одіссея в його складі вже не було. Каперство, тобто державно дозволене піратство, виникло в середньовіччі в Турецькій Османській імперії, яка видавала берберським піратам дозволи на грабіж християнських кораблів. Найзнаменитішим піратом Османа був Хайреддін Барбароса, який народився на острові Лесбос в сім'ї мусульманина і християнки. Разом зі старшим братом Оручем вони зайнялися морським розбоєм. У бою брати відрізнялися шаленою хоробрістю, і дуже скоро їхня команда стала грозою Середземномор'я. У 1516 році вони захопили Алжир, а через 2 роки після загибелі брата Хайреддін проголосив себе султаном Алжиру і саме тоді отримав прізвисько Барбароса, що означає «руда борода». Османський султан Сулейман І зробив Барбаросу головнокомандувачем усього турецького флоту. Барбароса громив генуезців, венеціанців, іспанців та мальтійських лицарів. Розграбував і спалив острів Менорка та грабував узбережжя Італії. Під керівництвом Хайреддіна Туреччина стала головною морською державою Середземномор'я. Європейські монархи, у свою чергу, почали видавати піратам патенти на полювання на кораблі маврів, турків та представників інших країн. Щоб мати змогу підплисти якомога ближче до мирних торгівельних кораблів, пірати використовували прапори різних країн і тільки пізніше стали перед атакою піднімати чорні прапори з зображенням щелепа та кісток, щоб залякати та деморалізувати корабель-жертву. Для захоплення кораблів пірати зазвичай вдавалися до абордажу. Це спосіб ведення морського бою, коли при зближенні відбувається зчеплення з кораблем противника. До речі, абордаж винайдений не піратами, а використовувався ще під час боїв у давньоримському флоті. Часто торгівельні судна здавалися піратам без бою, сподіваючись на милосердя. Іноді їм могло пощастити. Але якщо пірати піднімали чорний прапор з пісочним годинником, символом кінцівки буття, це означало, що полонених брати не будуть. Часто капітани піратських кораблів складали свої власні кодекси, які визначали норми поведінки. Порушення такого кодексу каралося смертю. Саме тому на більшості піратських суден завжди панувала жорстка дисципліна, а алкоголь зазвичай був заборонений.
Якщо ви хочете дізнатися більше фактів про найвідоміших піратів світу, про їхні звичаї та традиції, пропонуємо вам ознайомитися з текстом лекції «Цікаві факти про піратів» на фейсбук-сторінці Київського центру незрячих.